Та правильно, нехай ставить. Так будемо зараз блокувати.
Ця людина не пройшла люстрацію. Ця людина є замазана в різних корупційних схемах. Ця людина їздила по Львову з мигалками, коли не мала дозволу. Така людина не має права очолювати орган, який наглядає за водіями. Він до своїх службових обов'язків не буде допущений. Громадськості. Ми зараз готуємо звернення, дамо керівництву області звернення на міністра внутрішніх справ. Ми не будемо стояти. Якщо ця людина вийде на робоче місце, ми зайдемо в його кабінет, ми його попросимо покинути кабінет, ми двері опломбуємо, ця людина працювати в області не буде.
Поступили е, якісь документи, листи, факсимільні копії по питаннях е, ДАІ, по питаннях призначення, то просили включити ксероксний апарат, відкопіювати їх і разом з ними вийти до громади.
Тоді ще генерал і очільник У М В С у Львівській області пан Рудяк підписав наказ про його звільнення. Ця людина не може розпрощатися вже більше року з своєї посади. Він просто втік на лікарняне і як негідник сидить на тому лікарняному, тримаючись за своє крісло.